З квітами до палати повертається Ганна Русецька. У неї сьогодні день народження. 24 роки зустрічає у лікарні. Напередодні дівчина отруїлася їжею з ресторану.
Температура, рвота, тошнота.
Температура, нудота.
Ну, плохо вообще.
Загалом погано.
Третий день уже плохо.
Третій день вже погано.
Первый день было плохо, на второй приехала.
У перший день було погано, на другий приїхала до лікарні. З хлопцем їли сет ролів. Стало погано.
Пообещали, что выплатят все за лечение и вернут деньги за счет наш полностью.
Пообіцяли, що виплатять гроші за лікування і повернуть гроші за наше замовлення повністю.
До міської лікарні прийшов Євген Журавльов. Тут другий день лежить його 33-річна дружина Дар'я.
Представник Якіторії, наскільки я знаю.
Чоловік розповідає, вона з колегами замовляла роли на роботу.
Позавчора прийшла з роботи, їй було погано. Вночі дуже погано, дуже висока температура, всі симптоми гострого отруєння. Коли узнали, що вони всім офісом не вийшла на роботу, тоді я вже, гратися нічого, визвали скору. Дозволили їсти все дієтичне, але вона поки відмовляється. Захоче, привезу.
Відвідати 18-річного сина прийшла є Юлія Казакова. Каже, він їв суші у ресторані «Якіторія». У середу хлопцю стало погано, вчора відвезли його до лікарні.
Капельницы делают, таблетки дают, все, ничего больше не делают.
Крапельниці йому роблять, пігулки дають.
Да там народу дофига вообще.
Більше нічого не роблять, там людей хоч греблю гати.
Ну вот у них в палате 6 человек лежит.
У них в палаті 6 людей лежить, усі палати такі.
Все палаты такие. Сын вчера говорил, что приезжали с Якитории, с мафии, ну, спрашивали, телефоны брали.
Син вчора казав, що приїжджали з Якіторії, з мафії, питали, телефони взяли.
Про масове отруєння людей стало відомо вчора. Ймовірно, усі вони їли у двох закладах мережі «Якіторія». У цій лікарні перебуває близько 40 людей, двох вже виписали. В іншому медзакладі з інтоксикацією лежить є 14 дітей, наймолодшому – 4 роки. У міських лікарнях не вистачило ліжок, щоб прийняти всіх отруєних. Медзаклади не підготовлені для роботи з такими пацієнтами, а дві профільні обласні інфекційні лікарні нині приймають виключно хворих з коронавірусом. Тож чотирьох пацієнтів з симптомами отруєння повезли лікуватися за 45 кілометрів від міста, говорить заступниця харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Я ще раз вам кажу, ми подивимось сьогодні на кількість провакцинованих. Там вже не вистачає місць, я вам сказала, що там 30 ліжок. Уже 4 людей повезли до Валківської центральної районної лікарні. У них там є окремо відділення інфекційне, і туди вже 4 дорослих повезли. Всім капають, роблять детоксикацію і виконують призначення лікарів. Стан середньої важкості, реанімаційних хворих немає. Усі такі, що ми пролікуємо і випишемо.
Від учора два ресторани по вулиці Квітки Основ'яненка закрили до закінчення епідрозслідування. Заклад вже виплатив компенсацію за лікування 15 відвідувачам на суму близько 20 тисяч гривень, каже директорка ресторану «Якіторія» Тетяна Бей.
Сегодня там ближе к вечеру уже будут первые результаты анализов. Тогда будем уже говорить.
Сьогодні ближче до вечора вже будуть перші результати аналізів.
Ну, первое, на что мы думаем, да, это яйца, это курица.
Перше, на що ми думаємо, це яйця і курятина.
Это то, что входит практически в каждый состав сета, да, один из роллов там.
Це те, що входить практично у будь-який склад сету. Один з ролів там у будь-якому випадку таки є.
Зараз фахівці досліджують продукти з ресторанів, якими, ймовірно, могли отруїтися відвідувачі. Філе лосося, омлет, рис, курятину, сир та огірок, розповіла директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Любов Махота. Альона Рязанцева, Маргарита Дешкіна та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.